Перші години і дні після народження малюка – найбільш важливий час для налагодження грудного вигодовування. У Львівському перинатальному центрі працює команда кваліфікованих консультантів з грудного вигодовування, які допомагають мамам налагодити лактацію з моменту появи дитини на світ, пояснюють, як правильно прикласти дитину до грудей, дають відповіді на всі питання, пов'язані з грудним вигодовуванням. Особливо важливою є підтримка жінок, яких діти народилися передчасно або з малою масою тіла. В таких випадках, поки немовля перебуває у неонатологічних відділеннях центру, наші консультанти поруч з мамою. Якщо в годуючих жінок виникають тріщини сосків, фізіологічне нагрубання молочних залоз, лактостаз чи будь-які інші труднощі вигодовування, ми завжди готові допомогти і підсказати, як впоратися з цими викликами. Ми підтримуємо жінок у стінах пологового і залишаємося на зв'язку після виписки, щоб підтримувати весь період годування дитини грудьми. Команда консультантів з грудного вигодовування Львівського перинатального центру поряд з вами від перших хвилин народження дитини і до завершення лактації.
Перинатальний.